Така смакота готується дуже просто. Мароканські бліни, молоко плюс манка, і на виході ми маємо отакий десерт. Друзі, це дуже смачно і просто. Беремо десять грам живих дріжджів, додаємо столову ложку цукру, пів чайної ложки солі, все гарненько перетираємо. Додаємо стакан молока, стакан двісті п'ятдесят мілілітрів, одну четверту чайної ложки кориці, дрібку ваніліну, чайну ложку розпушувача, неповний стакан манки, це сім столових ложок, столову ложку без гірки, гарненько перемішали і на хвилин тридцять-сорок на отстойку.
Муки.
Коли дріжджі почнуть працювати, отаким чином смажимо на сковороді. Воно має бути таке жидковате. І при смаженні будуть проявлятися бульбашки. Якщо бульбашок зверху немає, додайте ще чуть-чуть молока. Смажимо на сухій сковороді. Начинка може бути будь-яка. Дякую за перегляд, за коментарі. Будьте здорові!